Після героїчного звільнення в листопаді минулого року Херсон під постійними обстрілами ворога. Іноді кількість ракетних атак перевалює за сотню на добу, але місто та його мешканці не здаються.
Прилеты приходят, постоянно и страдают, и ужас, что там на Черноморской то вот пятиэтажка разбабахала. Здесь люди по- по- ложатся прямо под остановками.
Тому в Херсоні вирішили встановити ось два таких вуличних укриття. Це ініціатива компанії «Нова пошта». Конструкції розташували поблизу зупинки громадського транспорту на розі вулиць Університетської та Миру, а також поряд із залізничним вокзалом. Саме цей район найчастіше потерпає від обстрілів.
Ми вирішили встановити аж два укриття, тому що місто знаходиться на передовій, буквально за річкою відразу тут в кілометрі знаходяться російські військові. Наявність укриттів допоможе зберегти життя, адже близько дев'яносто відсотків людей гинуть безпосередньо від уламків, а не від влучання боєприпасів.
Сама конструкція виготовлена із залізобетонного каркасу, стіни завширшки двадцять п'ять сантиметрів, а стеля тридцять. Всередині десяток сидячих місць, а загалом укриття може вмістити до двох десятків осіб.
Конструкция полностью монолитная, она мобильная, то есть ее сегодня можно поставить здесь, завтра ее необходимо перевести, она спокойно перевозится.
Водночас Нова пошта подбала і про додатковий комфорт, тож всередині є лави, світло та розетки. Херсонцям ініціатива подобається.
Ці зупинки – це одне діло, а такі укриття – це гарна справа. Я вважаю, що воно допоможе та врятує не одне життя.
Каждый день бабахкает, особенно когда с детьми. Так вот спрятался, и все-таки хоть какое-то есть спасение.
Я сейчас просто у себя обедал, смотрю, какая-то техника, и очень рад, что такое делается. Нужно, нужно.
А ще укриття виглядають яскраво, наче витвір вуличного мистецтва. На стінах візитівки Херсона, набережна, пам'ятник фрегат. Малюнки нагадують про мирне життя, а це так важливо, коли живеш у постійній небезпеці. Нова пошта вже встановила подібні укриття у Миколаєві та Харкові, а невдовзі планує поставити їх у всіх прифронтових містах.